У Чернівцях проходить круглий стіл у рамках міжнародної наукової конференції «Муніципальні читання імені Антона Кохановського». Яких питань торкнулися під час зустрічі та чи продовжиться подібна співпраця в майбутньому, дізнаєтеся в матеріалі C4.
У залі засідань Чернівецької обласної ради відбувся круглий стіл на тему «Російсько-українська війна та її впливи на міжмуніципальне та міжрегіональне співробітництво». Модераторами зустрічі виступили перший заступник голови Чернівецької обласної ради Микола Гуйтор та заступниця директора департаменту регіонального розвитку Чернівецької ОВА Христина Марчук.
Тут є науковці, тут є представники місцевого самоврядування, представники громадських організацій, волонтери, працівники виконавчої влади.
Захід пройшов за участі місцевих депутатів, керівників підрозділів ОВА та обласної ради та представників органів публічної влади Румунії.
Переконаний, що саме у дискусії, у обміні досвідом і цей обмін досвідом буде таким імпульсом, так, для розвитку міжрегіонального, міжмуніципального співробітництва в умовах саме російсько-української війни. Окрім співпраці між нашими регіонами, також і співпраці з міжнародними організаціями.
Цьогорічна наукова конференція «Муніципальні читання імені Антона Кохановського» є вже дев'ятою поспіль та пройде впродовж 22-23 вересня. Організаторами виступили Чернівецька міська рада, Чернівецький регіональний центр підвищення кваліфікації і кафедра політології та державного управління Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича за підтримки представництва фонду Ганса Зайделя в Україні, Республіці Молдова та Румунії. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.